Radio UA Chicago.
Володимир Моісей, військовий капелан, спортсмен, психолог, громадський діяч та батько року. І, власне, саме про останнє сьогодні ми більше поспілкуємося. Володимир, ти є людина, якій ми вже дали таке клеймо, в хорошому розумінні того слова, людина, яка надихає жити по-новому. Власне, минулого разу ми трішки спілкувалися про твій особистий досвід, як ти жив і живеш по-новому. Сьогодні ми трішки поспілкуємося про інших, як ти їм допомагаєш жити по-новому, а саме про дітей. Тому що, знаю, зараз йде активна робота над табором для дітей, діточок, які живуть у прифронтових зонах, у зонах бойових дій. Якщо можеш трішки більш детальніше про це розкажи для нашої аудиторії, для нашої діаспори, щоб вони розуміли, що взагалі зараз відбувається в Україні.
Так, дякую, дякую, Дмитро. Дуже радий, дуже радий, дуже вдячний за можливість, що сьогодні ми можемо про це говорити. І, як сказала одна людина, ну, в цілому ми багато чули таке висловлення, як що діти – це наше майбутнє. Да, мені сподобалася одна теза однієї людини, він сказав, це ми майбутнє наших дітей. Ми розуміємо, що сьогодні одна з таких найважливіших категорій суспільства, да, яке буде формується вже сьогодні в Україні, і не тільки в Україні, це є діти. І діти дивляться, діти розуміють, але в якомусь питанні ми розуміємо, що діти не знають, як жити в сьогоднішньому часі, як бути в сьогоднішньому часі спроможними проживати, відчувати, бо ми розуміємо, що багато дітей втратили батьків або втратили когось із батьків, або втратили домівки, або втратили хоча б безпеку. Тому в цілому цей табір, я б сказав би не табір, а табірна діяльність, яка буде розповсюджуватись по різним місцям, особливо в містах там, де є бойові дії, він так і називається «Подаруй надію». Тобто ідея в тому, що є різні команди, які локально служать, допомагають дітям в різних місцях. І, звичайно, ми розуміємо, що сьогоднішній час за все, ну, в цілому, за все, ну, умовно говорить, якісь можливості. Ми розуміємо, щоб доїхати до дітей, зробити, подарувати, дати надію, побути, привести якихось цікавих людей і все таке інше. На жаль, це все сьогодні коштує. І зазвичай, ну, ми максимально робимо це максимально своїми силами. Але, знаєте, я бачу, і в прошлому ефірі я трішечки про це говорив, коли я був в одному місці, це червона зона на Херсоні, коли дівчинка до мене підійшла і просто мене так дуже сильно обняла.
Коли я просто спитав неї, як в неї справи, і подарував їй подарунок. І через деякий час я дізнався, що вона втратила батька, і вона просто мене довго так тримала своїми ручками. Десь там 12-13 років їй було. І коли я це бачу, я розумію, що ми багато будемо бачити, ми багато будемо переживати ці події, навіть коли закінчиться війна. І сьогодні на наших плечах, на дорослих плечах є саме те, щоб ми могли сформувати правильну поведінку, сформувати можливості, сформувати ідею, як сьогодні дітям треба зростати, як їм сьогодні треба дивитися на ці реальності. Да, ми не можемо цим табором змінити, і знаєте, ми не можемо змінити повністю, але ми можемо подарувати цю надію. Ми можемо надихнути команду, яка працює в цьому таборі. Я знаю, що кожна можливість, вона може змінити щось велике. Іноді нам здається, та що можна зробити, коли ти там попрацюєш якийсь час, там, невеличкий час. Я можу сказати, що я бачив багато, фізично бачив історію, коли ти знаходишся з дитиною якийсь час, допомагаєш, служиш, любиш, робиш все для неї. Через деякий час ця дитина просто каже, знаєте, колись або в цей час я не хотів жити, або в цей час я не знав, як мені триматися в цьому житті. І через деякий час я зрозумів, що я потрібен цьому життю, я потрібен своїм там близьким людям або ще щось. І це є дуже важливо в сьогоднішній час. Тому ми не будемо закінчувати робити добро. Але я максимально хотів би сказати кожному, хто сьогодні дивиться, слухає. Я знаю, що ви багато робите. Знаєте, я коли був у вас в діаспорі в Чикаго, я побачив людей, які просто любили мене не за що. Я був в шоці, от прям в такому класному шоці, коли ви мене прийняли, ви прийняли людей, які були зі мною, військових, людей, які живуть в інших штатах, які були з нами, приїхали. Ви прийняли нас такою любов'ю, ви робили для нас свята, ви допомагали. Це просто щось нереальне. І я реально вдячний. І я знаю, що кожен з вас дуже багато робив і робить на сьогоднішній час. І ми віримо в цю перемогу. Ми віримо в те, що цей час важкий, так. Але ми віримо, що разом потрішки-потрішки ми можемо робити такі класні, я би не сказав проекти, знаєте, мені не дуже подобається слово проекти. Мені подобається слово робити те, що ми повинні робити. Тобто робити те, що ми не те, що повинні як люди, а як українці, як люди, які мають ідентичність один до одного, навіть якщо нас від'єдняє великі-великі відстані, можливо, якісь культурні аспекти, релігійні або ще щось, або ще щось. Але ми знаємо, що є наші маленькі українці, є люди, які потребують нас. І я просто хочу заохочити кожного підтримати цей невеличку цю ідею, яка може змінювати і давати надію. Я вірю в надію, я вірю, що Бог нам допоможе. Я вірю, що кожна людина, яка спроможна в цьому питанні, я вірю, що це не буде просто щось таке маленьке, це щось велике.
Я знаю, в Чикаго,
Тому реально я дуже-дуже вдячний. І це трішечки про це. Звичайно, я би з великою радістю десь там, думаю, через місяць би хотів би ще вийти в ефір і зробити таке класне слайд-шоу, де ви би могли би побачити, да, цих дітей, побачити ці усмішки, побачити з однієї сторони цю розруху, а з іншої сторони цю надію і ці серця, які живуть, можливо, чогось не маючи, але водночас з великою любов'ю. Тому велике вітання вам від українців, від дітей, які нас будуть бачити. Ми всіх не знаємо, але максимально хочемо потрапити до всіх дітей, які до нас звернулися.
в Чикаго є фонди, які займаються дітками в Україні, є люди, які безпосередньо беруть опіку над якимись дітками, які втратили батьків. Сподіваємось, ті, хто нас зараз слухають і нас дивляться, зможуть доєднатися до цієї чудової ініціативи, тому що насправді це є важливо. І якщо вже доросла людина може сама про себе подбати, то дитина дуже часто потребує когось, хто би їй допоміг. Тому, знову ж таки, закликаємо всіх небайдужих доєднатися до цієї ініціативи. Ми обов'язково в описі під цим відео дамо всі реквізити, як це можна зробити, і не тільки, і не завжди це можна робити фінансово, можна деколи просто хорошим словом допомогти когось підбадьорити. Ну і про втому хочу теж сказати, тому що як-не-як вже третій рік пішов війни, великої війни повномасштабної, і 11-й рік загалом війни російсько-української. Багато хто говорить, що змучений, але а що робити тим дітям? Ну, тому що в їх, по суті, вибору немає. Вони були народжені в такий час, що от, а що їм бути? Не жити чи що? Куди їм діватися? А це перше. Друге, діти, які називали себе дітьми в 2014 році, зараз вже в більшості своїй взяли до рук зброю і захищають нашу державу.
Тому, власне, напевно, в тому і полягає наше завдання, так, не просто виграти війну, не просто відстояти нашу землю, але ще й подарувати якесь майбутнє цій державі. Ну і майбутнє точно будуть робити наші діти. І, власне, про них, знову ж таки, ми маємо дбати, маємо думати, і це наш обов'язок, особливо, напевно, тих людей, хто перебуває далеко від своєї країни, хто перебуває тут в Америці. Хоча б одній дитині, якщо ми допоможемо, я думаю, це вже буде величезна, величезна просто наша перемога. Я тебе ще хотів запитати, Володимир, а от з чим от звертаються, ти от їздиш так до дітей, які от втратили батьків, втратили домівку, а що вони тебе просять найбільше? Які в них є запити? Це якась іграшка, це час, це увага, це відпочинок. Ну, от що найбільше, який найбільше такий популярний запит від дітей ти чуєш?
А найпопулярніший запит – це коли діти говорять, ми би хотіли, щоб був мир. Ми дуже часто привозили іграшки, смачну їжу, навіть деяких дітей вивозили і допомагали в цьому плані, щоб вивозити якісь безпечні місця, щоб з ними проводили різні. Вони повертаються додому в якомусь часі, і всі вони кажуть, вони деякі навіть вже не бояться те, що проходить. Вони не бояться того, що вони можуть щось не з'їсти або ще щось. Але вони кожен говорить, ми так хочемо, щоб закінчилась війна. Ми так хочемо, щоб, якщо є батько, щоб він повернувся, якщо є мати, щоб вона повернулася. Ми так хочемо побачити друзів. І, звичайно, вони всі кажуть, що ми так часто не бачимо людей, які раніше до нас приїжджали. Тобто це якісь, да, такі села або місця, де в цілому не так було багато людей, і коли ще не приїздять до них якісь люди, да, тобто волонтери або ще щось. Тому для них це дуже важливо, тобто ці емоції, ці стосунки, розуміння, що їх хтось розуміє. І, звичайно, як всі діти, звичайно, вони люблять іграшки, щось солоденьке. Звичайно, це допомагає якось пройти цю часткову, ці випробування, але кожен з них сьогодні говорить, ми так хочемо миру. Тому я знаю, що ці дії, які ми робимо, і не тільки ми, дуже багато організацій, хто допомагає, так, і ми це бачимо також. І ця кожна дія, вона може пролонгувати те, що дитина може вірити ще більше, мати цю надію в те, що вони не покинуті. І тому мені, знаєте, мені не подобається це говорити як проект, бо моє життя колись було таким напрямком, що колись було в мене таке, знаєте, таке ж слово до серця.
Потурбуйся про те, що я дам тобі, я потурбуюсь про тебе. І це для мене є важливою місією – турбуватися про тих, хто сьогодні найбільше потребує. І це якраз є діти. Бо, на жаль, ми розуміємо, що вони не зможуть себе захистити. Не емоційно, не духовно, не фізично. Ми розуміємо, що ми повинні бути поряд. І, звичайно, наскільки це можливо. Реальність, вона різна. Різна, бо не всі батьки, далеко не всі батьки можуть або спроможні виїхати в більш безпечні зони, на жаль. На жаль, ми бачимо, що не всі можуть зняти житло там, де більш безпечно. І більшість з них залишається в тих містах, де сьогодні важко. Але водночас це дає надію, коли ти їдеш по цим містам, і ти розумієш, з лівої сторони ти бачиш розруху, а з правої сторони бачиш, як дітки граються в футбол, ти розумієш, що життя завжди переможе смерть. Завжди. І ти розумієш, так, це такі реальності. І коли ми можемо приїжджати, надихати, допомагати, підтримувати психологічно, робити щось для них, це їм дає таку велику-велику силу і бадьорість для того, щоб дивитися на життя по-іншому. Тому це для мене це як місія. І я вірю, що для кожного з нас це не просто проєкт, це не просто якийсь маленький шматочок чогось, це життя. І я знаю, що кожна з цих дитин, яка переживе подібні класні відносини, вона скаже дякую собі, вона скаже дякую світу, і вона скаже дякую всьому. І, звичайно, така дитина зможе пронести і відновлювати те, що дійсно прийдеться відновлювати. Мати цей ресурс, бо цей ресурс колись їй надали. Тому я максимально закликаю кожного, як ти, Дмитро, сказав, що хтось може просто думкою, хтось реальною можливістю, хтось ще якось. Тобто все потрібно. Я вірю і знаю, що, як говорять, да, тобто всі ресурси, все потрібно для того, щоб ця перемога була реальною. І реальною на всіх фронтах, і реальною, коли навіть ми бачимо різні обставини. Тому я вдячний, і я знаю, що ваша спільнота просто крута. Я дякую вам дуже.
Ми всі віримо в нашу перемогу, ми всі віримо, що мрії тих діточок обов'язково стануть реальністю, настане мир. Але чого вартує та перемога, чого вартує той мир, якщо дійсно не буде кому далі жити, не буде дітей, вони не будуть бачити свого майбутнього в цій державі. Це дещо більше, це дещо вище, дещо більш філософське, але воно є дуже-дуже важливе, фундаментальне Тому що, здобувши перемогу, ми маємо забезпечити наше майбутнє, і щоб воно ніколи не повторилося, щоб ця історія ніколи не повторилась. Тому діти це завжди був, є і буде пріоритетом. Їхнє навчання, їхній світогляд для нас насправді зараз це на вагу золота. Це те, над чим мають працювати всі ті, напевно, хто не на фронті досі. Тобі, Володимире, величезно хочу сказати дякую за те, що ти взяв на себе цей напрямок, цю нішу. Важливо, дуже важливо. Ми будемо підтримувати. Сподіваюся, що, знову ж таки, наша діаспора в цей раз теж не підведе, зможе якось долучитися до цього проекту. Нагадую ще раз, в описі до цього відео на нашому YouTube-каналі Radio UA Chicago буде і є вже, напевно, вся детальна інформація на момент, коли ви дивитесь це відео. Тому заходьте, будь ласка, перечитайте, ознайомтеся, і якщо є можливість чимось допомогти, зробіть це. Будемо вам вдячні і від редакції Radio UA Chicago, і, відповідно, Володимир від свого імені теж буде дуже вдячний.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.
Radio UA Chicago.